З нами на прямому зв'язку командир взводу батальйону «Айдар», голова Національного антарктичного наукового центру Євген Дикий. Пане Євгене, щиро вам раді. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Пане Євгене, те, що ми вже розповідали нашим глядачам, що зараз соціальні мережі переповнені хештегом «Не мовчіть, кричіть про Суми», тому що навіть місцеві кажуть, що занадто мало ми, журналісти, приділяємо увагу тому, що відбувається з цим регіоном. Росіяни наносять удари по інфраструктурі, обстрілюють особливо прикордонні регіони. І місцеві, звісно, абсолютно нажахані. Зараз така максимально важка там ситуація. Влада займається евакуацією, хоча знаємо, що далеко не всі звідти погоджуються поїхати. Пане Євгене, як воєнна людина, чи бачите ви тут суто якісь воєнні призначення? Що відбувається на Сумщині? Чому саме зараз так багато обстрілів приходиться саме на цей регіон?
Я гадаю, що це напряму пов'язано з тим, що ми там перенесли війну на територію Росії. От, що, зокрема, саме з Сумщини відбуваються дії російських добровольців, які перейшли за поребрик і починають показувати росіянам, що війна – це не тільки коли ти вдираєшся в чужу країну, а що війна може повернутися до тебе додому. І я гадаю, що там загалом, відповідно, дуже інтенсифікувались бойові дії. Тобто північний кордон, який насправді ніколи не був мирним, там весь час ішла війна, але порівняно з фронтом, скажімо, східним та південним, там просто це була війна малої інтенсивності, але вона весь час ішла, там весь час були втрати, весь час працювала і артилерія, і ДРГ з обох сторін. Ну, а тепер, відповідно, інтенсивність бойових дій там різко зросла, саме внаслідок, ну, давайте будемо чесно казати, нашого рейду, ну, тому що так, за поребрик переходять безпосередньо громадяни Російської Федерації. Тут, на жаль, діє оця абсолютно несправедлива, абсолютно безпідставна, але ніким поки не відмінена заборона від наших союзників, що частинам ЗСУ заборонено переходити от через кордон Росії. Тому кордон фізично переходять тільки російські добровольці, яким це ніхто не може заборонити. Але ж зрозуміло, що ми прикриваємо їх артилерію, зрозуміло, що ми їх всім забезпечуємо і, скажімо, планують ці операції вони не самі. Тобто, по факту, нам з допомогою російських добровольців вдалося перенести війну на прикордонні території Росії. Звичайно, що для кремлівського режиму це дуже такий серйозний ляпас. Ну, режим, який претендує на те, що він і нас може повністю окупувати, а якщо треба, і до Ла-Манша дійде, а виявляється, що вони не здатні запобігти навіть перенесенню бойових дій одночасно в три області Росії. От і зрозуміло, що для росіян вкрай важливо викинути цих добровольців назад на територію України, а в ідеалі ще й на їхніх плечах навпаки самим засунутися на нашу територію, от зробити те, що Путін називає санітарною зоною, тобто відтиснути нас від нашого кордону подалі від російських областей. Ну, ми ж зі свого боку навпаки намагаємося зробити санітарну зону по той бік кордону.
Нас теж, вибачте, дістало, що саме з прикордонних областей постійно обстрілюються наші села на Сумщині, на Чернігівщині. Нам набридло те, що в прикордонних областях Росії стоять установки іскандерів, які стріляють вже не тільки по прикордонних районах, а зокрема і по Києву. От ми хочемо теж санітарну зону, ми хочемо, якщо не, скажімо, піти одразу до Москви, ну поки, давайте будемо відвертими, на це точно в російських добровольців сил нема, то хоча б саме зачистити оце російське прикордоння і відсунути від кордона їхню артилерію, їхні іскандери тощо. Ну, тобто це йде війна з двох сторін за те, щоб відсунути одне одного подалі, щоб росіяни хочуть, щоб ми не могли дістати жодну їхню територію, а вся війна велась тільки у нас. Ми навпаки хочемо відсунути їх так, щоб вони перестали діставати до наших прикордонних міст та сіл.
Угу. Так, ви згадуєте про санітарну зону, про цей коментар чи заяву воєнного злочинця Путіна. Михайло Подоляк її теж відкоментував, радник голови президента, і сказав про те, що це все вказує на загострення, чи, як ми звикли говорити, ескалацію. Ну, в принципі, а що, в нас було хоча б колись ця деескалація. Давайте тоді, пане Євгене, спробуємо припустити, а про що може йти мова.
Та отож.
Багато чуток і багато припущень було ще до проведення цих псевдовиборів на території Росії, і експерти стверджували, що різні процеси поставлені на паузу, зокрема широка мобілізація. Не набір до 20 тисяч, як каже ГУР, щомісяця, а може трошки більше для поповнення своїх втрат, а прям широка мобілізація. Вчора мені якраз представник «Інформнапалму» Михайло Макарук казав, що вже розвідувальні спільноти бачили документ за підписом міністра оборони воєнного злочинця Шойгу про мобілізацію на 300 тисяч російських злочинців. Там лише питання, коли запрацює цей документ. Що ми можемо протиставити і наскільки ви бачите, що наше військо, можливо, там, не виходячи в прямий ефір і не звітуючи нам про кожний крок, але готується до симетричних якихось дій?
Ну от ви підняли дуже важливу тему. Дійсно, у росіян стояла на паузі масова примусова мобілізація, поки вони не провели оце своє дійство, яке вони там називають виборами. Це, звичайно, навіть в першому наближенні не було схоже на вибори. Це був такий, знаєте, релігійний ритуал, в ході якого російський народ в черговий раз на наступні 6 років поклявся у вірності государю. Але ж поклявся. Вони дуже не хотіли цей ритуал омрачать. От, а масова мобілізація, мабуть, таки сильно його омрачала. Ну все, ритуал відбувся, народ поклявся, ритуал дійсно ніхто і ніщо не омрачило, ну крім добровольців в прикордонних областях. От, але знову ж таки, оскільки це буквально вузенька смужка вздовж кордону, російська пропаганда змогла це практично повністю замовчати. От в російському інформпросторі в прикордонні нічого не відбувається.
От, і що, ритуал стався. Путіну намалювали цифри значно більші за попередні. На мою думку, це в даному разі важливо. От якщо минулого разу вони намалювали, що голосували двоє із трьох росіян, і з тих, що голосували, троє із чотирьох підтримали диктатора, то тепер вже голосували нібито троє із чотирьох і 87% за диктатора. Я думаю, оце зростання різке цифр не випадкове. Це фактично вони публічно легітимують, що йому тепер можна все. І оце можна все включає і будь-яке закручування гаяк всередині країни, ще більші ступені терору, аніж те, що в них вже відбувається. От тепер йому вже можна, як його улюбленому Сталіну. От, і так само це легітимація того, що, ну, фактично можна сказати, що цими цифрами вони заявляють, що народ підтримав велику і довгу війну. От Путін оголосив, що ми будемо вести війну до перемоги. І от вам 87%. Все, росіяни хочуть війни до перемоги. Ну, а тепер за все треба платити. От вони сходили на виборчі дільниці або просто проігнорували, але нічого не зробили. Вони підтвердили свою лояльність диктатору, так мовити, святковим чином. А тепер її треба підтвердити буденно. Піти і помирати за цього імператора. От, і от тепер підуть повістки. Це, я б сказав, що це ймовірність близька до 100%. Я ще не бачив цього документа, про який ви кажете, але і цифра виглядає абсолютно логічною. Справа в тому, що це якраз та цифра, скільки за один раз максимально може проковтнути російська мобілізаційна система. От восени 22-го року вони хапанули одночасно 450 тисяч. І тоді система колапсувала, вона просто дала збій, і вони тоді там викидали людей без наметів в лісі, відправляли їх прямо в цивільному на фронт. Ну, коротше, розгрібали ситуацію, яка навіть по російських мірках це вже був повний бардак. А от 300 тисяч – це та максималка, скільки вони здатні дійсно організовано призвати. І так, я думаю, що повістки підуть от буквально вже. А далі рахуємо приблизно 4 місяці, через які ми побачимо цих людей на фронті. Тобто зараз у нас кінець березня, значить кінець квітня, травня, червня, липня. От кінець липня, серпень, оці 300 тисяч мобіків приїдуть на фронт. І до цього треба готуватися, але отут я б трошки, скажімо, отут, мені здається, при всій щирій повазі, але навіть ваше питання було трошечки, скажімо, не зовсім коректним. Що роблять наші Збройні сили, щоб до цього приготуватися? Так от, це питання зараз не до Збройних сил. Не Збройні сили проводять мобілізацію. Що в Росії, що у нас. Збройні сили далі воюють з тими людьми, які вже мобілізовані. От, і Росія побачила, що в них проблема з добровільною мобілізацією. До речі, ви правильно називали цифру 20 тисяч на місяць, але це було. На початку 23-го року в них було навіть 30 тисяч на місяць. Далі стало 20 тисяч на місяць в другому півріччі 23-го, зараз 10 тисяч на місяць, а це не покриває навіть ті втрати, які вони зараз несуть. І вони почали зараз робити облави на Равшанів і Джавшурів. От вони от реально просто поліція робить рейди там, де живуть нелегальні мігранти з Центральної Азії. От їх всіх ловлять і пакують, і ставлять перед вибором. Або ти підеш в тюрму за те, щоб був тут нелегально, або ти підписуєш контракт на СВО.
От в одній тільки Москві таких вже батальйон набрали. От, <clears throat> але крім того, вони вже там за гроші заманюють африканців. У нас там є вже полонені з Сьєрра-Леоне і різних інших екзотичних країн. Але ж вони розуміють, що вони так проблему не вирішать. Тому оцей наказ про 300 тисяч, тому буде знов масова недобровільна мобілізація. А що тим часом з мобілізацією відбувається у нас, я думаю, ми з вами дуже добре знаємо.
Пане Євгене, а от ми з вами регулярно якраз обговорюємо, що робиться в Раді з законом про мобілізацію. Тут важлива деталь. Народний депутат від «Слуги народу» Демченко каже, що розгляд правок до законопроекту про мобілізацію гальмують самі народні депутати. Каже, що на засідання безпекового комітету приходить не більше половини обранців, тоді як правки розглядають лише тоді, коли присутній автор, і в результаті все це гальмується. Зараз на сьогодні там близько 800 поправок з 4300 розглянуті. Хочеться запитати, ці депутати що, безсмертні? Вони не розуміють рівень відповідальності свої у процесі? Як вам вбачається вся ця історія?
Ну, от таке враження, що да, от слово «безсмертні» в даному разі дуже влучне. От таке враження, що наша армія просто настільки гарно себе показала, настільки якісно виконує свою роботу, а враховуючи ті ресурси, які наша армія має, то взагалі робить фантастичні неможливі речі. Що наш тил, і, зокрема наш тиловий політикум, абсолютно розслабився і вирішив, що крім падіння рейтингів їм нічого не загрожує. От знаєте, от моя дружина інколи, як мабуть, кожна українка, вона інколи робить отак і каже: ти що, загубив список тих, кого боятись?
Список.
От, так от, власне, наш цивільний політикум, наші народні обранці реально абсолютно поплутали, кого і чого треба боятись. Вони просто реально, от сидячи за спинами отих хлопців і дівчат, які зараз тримають фронт, от вони просто забули, що під час війни, де ставкою є просто існування нашої країни, а що ставка саме така, тут достатньо послухати тих самих військових злочинців Путіна і Медведєва. Вони абсолютно не приховують, що з нами буде, якщо ми програємо цю війну. Так от, коли йде війна з такою ставкою, то втрата рейтинга – це найменша втрата, яка може бути. Але в мене таке враження, що в них в голові якась дивна картина, в якій фронт точно буде завжди там, де зараз, от не проламається, не порветься, що їх завжди прикриють і захистять, от як ви кажете, безсмертні.
Угу.
А тим часом вони рахують криву арифметику. От нас з вами зараз захищає приблизно мільйон людей. Ну, умовно кажучи, в кожного з захисників десь в середньому ще двоє родичів, які з правом голосу. 3 мільйони голосів. А тим часом чоловіків призовного віку, які потенційно можуть бути призвані, в нас до 5 мільйонів оцінюється. І в кожного з них теж в середньому по два родичі. Тобто це 15 мільйонів голосів. Тих, кого ще не призвали і хто, звісно, не сильно б цього хотів.
Так от, власне, от в мене таке враження, що вони беруть і зважують 3 мільйона голосів і 15 мільйонів голосів. І відповідно ми бачимо оцей абсолютно ганебний танець в пуантах «не злякай ухилянта». От не образь ухилянта. Всі оці 4 тисячі правок, мало того, що вони дуже повільно розглядаються, але серед них немає жодної правки на посилення відповідальності за ухилення. Вони всі тільки на послаблення. І це кошмар. Справа в тому, що оцей закон, навіть в тому вигляді, як він внесений, він вже слабенький. Але його не посилюють, його навпаки ще тільки послаблюють і остаточно вихолощують. От і, ну, чесно кажучи, інколи виникають, ловлю себе на дуже поганих думках. От, що, можливо, треба, щоб все ж таки росіяни пригнали оті 300 тисяч нових мобіків, поперли на Харків, поперли на Суми. І от тільки тоді до нашого цивільного політикуму дійде, що взагалі-то ми ще далеко не виграли війну, а ще цілком можемо її програти, якщо не будемо мобілізовуватися. От таке враження, що поки фронт героїчно тримається, то цим самим героїзмом армія сама себе позбавляє поповнення. Бо поки армія героїчно тримається нинішніми силами, ніхто в тилу палець о палець не вдарить для того, щоб це поповнення мобілізувати.
Це прикро, але радше за все, пане Євгене, ви абсолютно праві. Командир взводу батальйону «Айдар», голова Національного антарктичного наукового центру Євген Дикий був з нами цієї миті. Дякую.